Оце от злітна полоса для цих автоспортсменів на дорогих тачках, які не дають нам нормально спати.
Станіслав показує ділянку на проспекті Яворницького. Саме тут горе-гонщики кожного дня розривають ревом машин вечірню тишу. Водії елітних спорткарів порушують спокій мешканців прилеглого району вже понад два роки.
Автомобіль просто реве, він хлопає, стріляє. Це робиться навмисно, тому що ну, людина від цього отримує певне задоволення, сидячи там в автомобілі. А ми, живучи тут біля дороги, разом з бійцями, які лікуються в лікарні, отримуємо стрес.
Різкі звуки за вікном постійно будять людей. Станіслав каже, спросоння важко зрозуміти, що то за звук. Тож щоразу, як водії влаштовують гонки, його донька лякається і її доводиться заспокоювати.
Нам не зрозуміло, це летить ракета, це летить шахед, або це летить черговий мажор на цьому автомобілі. У них якісь є перегони, вони після них роз'їжджаються по домах, ну і кайфують по нічним вулицям нашого міста.
Обурені і інші жителі будинків поблизу гоночної дороги. Кажуть, порушників треба карати негайно, бо терпіти під час війни такі вихідки неможливо.
Звикнути до цього неможливо. Ти, в тебе перший сон, і ти підстрибуєш, вся ніч іде шкереберть, все. І потім чи заснеш, чи не заснеш, там вже так, кому як пощастить.
Чекати, що водії самі припинять ганяти по проспекту, мешканці вже не можуть, бо допомогу вже зверталися до міськради.
Зараз я звернувся до міської ради з проханням встановити на переході лежачого поліцейського, так званого, для того, щоб обмежити швидкість.
Заборонено встановлювати засоби зменшення швидкості.
А заступник начальника управління транспорту переконує, встановити обмеження швидкості неможливо через державні стандарти України.
Проспект Дмитра Яворницького, він є магістральною вулицею відповідно до Д С Т У. І на такій вулиці ми зовсім ніяк не можемо встановлювати якісь засоби примусового зменшення швидкості.
Вирішити ситуацію місто не в змозі, ба більше, навіть поліція не може покарати автомобілістів за порушення тиші.
Реагувати на це мала поліція, але, на жаль, механізмів впливу в них зараз не так багато. Тобто законодавець не передбачив в правилах дорожнього руху зовсім або в правилах благоустрою міст жодних якихось норм, щоб унормувати це, це питання.
Поліція має виміряти гучність роботи двигуна, та сертифікованих приладів для цього у місті немає, а отже автогонщики лишаються непокараними.
Вони маніпулюють тою обставиною, що його ніхто не вимірює, ніхто не може їх за це притягнути до відповідальності. Однак це не означає, що не треба бути людиною. Ну а поліція, враховуючи ту обставину, що вони все одно нічого не можуть зробити, ну нічого і не роблять.
У міськраді пропонують варіант, як покарати автомобілістів.
Ми ж розуміємо, що вони не тільки порушують правила акустичного шуму в місті Дніпрі, вони зазвичай ще й порушують швидкісний режим. Це має бути колективне звернення до органів національної поліції для того, щоб вони провели відпрацювання, поставити окрему людину, якийсь підрозділ, який буде реагувати на це.
Люди ж натомість хочуть кардинальних рішень.
Мені б хотілося, щоб таких шумахерів або позбавляли водійських прав, або забирали в них автівки.
Анастасія Шуляк, Євген Дрозд та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.